Виклик перед міністерством стоїть в розробці проект закону про новітню ветеранську політику. Які напрямки ми вбачаємо безпосередньо в новітній ветеранській політиці і над чим зараз працює Міністерство у справах ветеранів? Перше і саме основне – це реабілітація, яка включає в себе психологічну, фізичну і спортивну. Друге – це перенавчання, здобуття освіти, працевлаштування. Третій напрямок – ветеранське підприємництво. Четвертий напрямок – безпосередньо житлові програми. Не тільки отримання субвенції з державного бюджету органам місцевого самоврядування, а також розробка пільгового кредитування, лізингу, іпотеки.